Депутата Сергія Савченка зняли з посади голови постійної комісії обласної ради з питань паливно-енергетичного комплексу та використання надр. На його місце погодили кандидатуру Олександра Олексенка. Таке рішення прийняли на засіданні постійної комісії Полтавської обласної ради з питань регламенту, депутатської діяльності, цифрового розвитку, інформаційної сфери, зв'язків з громадськістю та дотримання прав учасників АТО.
Для нормалізації роботи обласної ради ми вирішили зняти його з посади голови комісії.
Нагадаємо, в червні цього року соцмережами ширилася інформація, що нібито депутат Савченко міг брати участь у бійці екс-військового з охороною нардепа Миколи Тищенка. Доки справа під питанням, змушені піти на кадрові зміни, зазначили члени комісії.
Поки це не доведено в суді, ми не можемо вважати його, того, хто був на відео. Ми можемо, мовно кажучи, десь фантазувати, робити припущення, але сказати, що це точно він або
Скаже тільки суд.
Ми не можемо. Тому ми просто робимо, скажімо, якісь певні свої кроки з приводу зміни керуючого складу.
На які ми маємо право повне.
Да, абсолютно.
Самого ж Сергія Савченка на засідання регламентної комісії запрошували, але він не з'явився. А ось кандидатури двох інших депутатів Полтавської облради погодили для нагородження почесними грамотами Верховної Ради України.
Це пані Лариса Босенко, голова бюджетного комітету, людина надзвичайно фахова, сумлінна, совісна, а також мій однопартієць В'ячеслав Мінязів. Людина також надзвичайно вимоглива до своєї депутатської діяльності, член комітету з питань охорони навколишнього середовища.
Врахували члени комісії і пропозицію депутата Полтавської обласної ради Володимира Ярошенка щодо надання житла ветеранам російсько-української війни, які в ході бойових дій отримали інвалідність. Загалом розглянули чотири питання порядку денного.
На сьогодні жодної такої програми, щоб забезпечила житлом, немає. Це обов'язки взагалі територіальних громад. До мене звертається от людина, каже, втратила ноги, у мене, каже, туалет на дворі. Я, каже, не можу взяти ні кредит, ніде нічого, щоб, каже, протезування мені провели, протези важкі. Каже, і, каже, коштів нема навіть для проведення ремонту.
Ми починаємо це опрацьовувати, тому що на сьогодні є певний комплекс пільг учасників бойових дій: комунальні послуги, медичні послуги, транспортні послуги, десь безкоштовно, десь, скажімо, в певних відсотках. І вже на рівні України є досвід, коли органи місцевого самоврядування значно збільшують перелік соціальних пільг, в тому числі, що стосується надання житла. Тому цей досвід ми зараз будемо вивчати для того, щоб опрацювати його і запровадити в нашій області.
Це питання розглянуть на наступній постійній комісії Полтавської обласної ради з питань регламенту, що запланована на вересень цього року.